Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО». В студії для вас працює Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. Василь не стояв. Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. На Ужгородщині вогонь знищив пилораму. Про загорання в селі Розівка рятувальників повідомили випадкові свідки. На місце пожежі одразу прибули дві бригади вогнеборців. Утім, через масштабність пожежі залучили додаткові сили з Ужгорода, Чопа та Великої Доброні. Загалом працювали вісім одиниць техніки і майже сорок чоловік особового складу. Через проблеми з водопостачанням довелося навіть залучати пожежний потяг Ужгородської залізниці. Вогонь вдалося повністю ліквідувати за шість годин. Пожежа знищила будівлю столярного цеху та пилорами, деревообробні станки та сто кубічних метрів пиломатеріалів. Причину займання та збитки встановлюють правоохоронці. Допомогти, захистити, врятувати. Розширене засідання Ради адвокатів України відбулося в Мукачеві. Впродовж двох днів правозахисники обговорювали питання адвокатської етики, розвиток правової системи в Україні та її наближення до європейських стандартів. У семінарі взяли участь більше сорока правників з різних регіонів держави. Серед них голова Національної асоціації адвокатів Лідія Ізовітова. Мирослава Шимон з подробицями далі.
Адвокатська еліта країни з'їхалася на Закарпаття. сорок п'ять правників обговорювали нагальні проблеми української адвокатури та шукали шляхи вдосконалення правової системи в Україні. Наразі найголовніша проблема правників – недостатня незалежність адвокатської професії, нарікають юристи.
Було вирішено, що має бути в Україні незалежна професійна асоціація адвокатів, і це вимога Ради Європи.
І професія адвоката в країні має бути незалежною. Якщо перше ми здійснили, прийняли закон про адвокатуру, адвокатську діяльність, створили Національну асоціацію, створили органи адвокатського самоврядування, але до незалежності в нашій професії нам ще дуже далеко. І нашу незалежність щодня порушують.
Окрім незалежності органів адвокатського самоврядування, є й чимало інших проблем, зокрема прогалини у вітчизняному законодавстві. Тому правники планують ініціювати певні зміни до закону про адвокатську діяльність.
Є певні нюанси, шероховатості, але після прийняття закону про адвокатуру і адвокатську діяльність, я думаю, що можна буде налагодити нормальне функціонування всієї системи. І зараз органи адвокатського самоврядування України нормально функціонують. Що стосується Закарпатської області, то на Закарпатті е, чвар ніяких нема. Органи адвокатського самоврядування в місті спільнотою адвокатського є єдиним монолітним органом.
Участь у семінарі в Мукачеві взяли й представники рад адвокатів з усіх регіонів України. Вони вимагали врегулювати питання грошових внесків до Національної асоціації.
Абсолютно слушно це зробити механічно. Не сплатив, знімається з реєстра і ну, реально ну, притягувати сто-двісті чоловік до дисциплінарної відповідальності, це ж треба враховувати, треба заслуховувати людей, це абсолютно складна процедура. А якщо це буде автоматично, якось механізовано і прийматися за списками рішенням Ради, це було би продуктивно.
Під час семінару презентували й фонд допомоги незахищеним адвокатам, інвалідам, пенсіонерам, а також тим, хто зараз проходить військову службу на Сході. Правозахисники одразу ж фінансово підтримали ініціативу Національної асоціації адвокатів. На важливості подібної допомоги наголосив і присутній на семінарі мукачівський міський голова.
Оця сторона захисту адвокатська, це для мене ще важливіше, тому що хто, як не адвокат, захищає людину, її права і свободу. І далі були тою серйозною складовою у стосунках держави, у стосунках між особистими, особистостями, між громадянами міста і все, все те, що треба з вашого боку, що потребує захисту.
Юристи сподіваються, всі плани, окреслені під час семінару, втіляться в життя. І згодом робота адвокатів України наблизиться до європейських стандартів.
Маєте великий депозит чи високу пенсію – заплатіть податок. З першого липня набули чинності відповідні зміни до Податкового кодексу. Згідно з ними, в країні вводять три ставки оподаткування пасивних доходів українців, які перевищують двадцять тисяч гривень на рік. Сюди відносять дивіденди, відсотки за депозитними вкладами, виграші, інвестиційний дохід тощо. Вони оподатковуватимуться за прогресивною шкалою п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять процентів в залежності від суми отриманих доходів.
Отримані доходи у межах двохсот чотирьох мінімальних заробітних плат, якщо в сумі це буде двісті сорок вісім тисяч чотириста сімдесят дві гривні, вказана сума, за винятком тих виключень, які я назвав раніше, буде оподатковуватися за ставкою п'ятнадцять відсотків. Якщо громадянин отримав пасивні доходи в розмірі від двохсот чотирьох до трьохсот дев'яноста шести мінімальних заробітних плат, це від двохсот сорока восьми тисяч чотириста сімдесят двох до чотирьохсот вісімдесяти двох тисяч триста двадцяти восьми гривень, тут ставочка вже буде діяти двадцять відсотків. І якщо громадянин отримав е, дохід пасивний, який перевищує триста дев'яносто шість е, е, мінімальних заробітних плат, то сума перевищення буде вже оподатковуватися за ставкою двадцять п'ять відсотків.
В Україні триває попередня реєстрація абітурієнтів для подачі заяв до вишів в електронній формі. Безпосереднє відправлення документів через інтернет розпочнеться одинадцятого липня. У Міністерстві освіти нагадують, що електронні заяви рівноцінні паперовим, написаним під час особистого відвідування вищих навчальних закладів. Подати заяву можна не більше ніж у п'ять університетів і три спеціальності в кожному з них. Під час реєстрації на сайті електронного вступу абітурієнт має зазначити такі дані: адресу електронної пошти, серію та номер документа про середню освіту, а також номер, пін-код і рік отримання сертифіката зовнішнього незалежного оцінювання. Усі подані дані перевірятимуться в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Закарпатські театрали йдуть у відпустку. На заверш... На завершення шістдесят восьмого театрального сезону артисти Закарпатського музично-драматичного театру зіграли виставу «Назар Стодоля». За словами акторів, для постановки обрали саме її, оскільки дві тисячі чотирнадцятий рік оголошений роком Шевченка. На закритті театрального сезону були і наші кореспонденти.
Для режисера вистави Анатолія Філіпова головний герой одноіменної постановки Назар Стодоля є уособленням героїзму всього українського народу. Тому, працюючи над виставою, що написана Тарасом Шевченком більш у побутовому плані, режисер дещо змінює оригінал, трактуючи її як рицарську баладу.
Ми її хотіли зробити більш, щоб вона була героїчною, тому що наш український народ героїчний, і ми хотіли це підкреслити. І тому ми зробили інший фінал, тому що там батько віддавав дочку, каже, та ладно вже як буде. А ми вирішили за те, що він за булаву полковничу хотів продати свою дочку, його наказали.
Загалом цей сезон для закарпатських театралів був насиченим, незважаючи на події, які відбуваються на сході України, каже виконуючий обов'язки директора Анатолій Кримус. На сцені театру було зіграно близько ста тридцяти вистав.
В тому числі відбулися і дві прем'єри. Окрім того, керівництво театру спільно із краєвою організацією Національної спілки письменників України оголосили конкурс на написання нового драматичного твору на актуальну тему.
В літературну частину Закарпатського театру надійшло одинадцять текстів драматичних творів, зокрема вісім для, для старшого покоління і три твори для дітей. Ну і ми зібралися, декілька разів збиралися і вирішили, що перевагу надали е, твору е, Олександра Гавроша «А в Парижі весна».
Наразі закарпатські театрали готуються до гастролей, які відбудуться на початку осені в Києві. А також після липневої відпустки артисти приступають і до підготовки нового репертуару наступного шістдесят дев'ятого театрального сезону, відкриття якого заплановане на жовтень.
Спорт заради дітей. В обласному центрі відбувся благодійний турнір з міні-футболу. І це вже п'ята доброчинна акція, започаткована активними та небайдужими ужгородцями. Аби зібрати кошти для закарпатських дитячих будинків та інтернатів, вони влаштовували змагання зі стрітболу, кілька благодійних вечірок, аукціонів та ярмарків. Пожертви з акцій спрямували дітям дитбудинків та інтернатів у Нижньому Бистрому, Ільниці та Сваляві. І цього разу вирішили провести турнір з міні-футболу. Десять команд, зробивши членські внески, долучилися до допомоги вихованцям Чинадіївського дитячого будинку.
Вони не знають, хто ми, що ми, просто ми їдемо туди часто, тобто дітей вже знаємо, вони постійно задоволені. І виходить так, що їм потрібна не лише якась матеріальна база для того всього, їм потрібна в першу чергу увага. Тобто навіть цього буде достатньо. Ідея прийшла, скажімо так, сама собою, тому що грати в футбол і цим самим допомагати діткам – це як мінімум дуже круто і корисно. Тому і радує те, що воно процвітає.
Наразі це вся інформація. Більше розкажемо і покажемо у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.